Ось я вам все це розповідаю, а ви ще подумаєте, що мої батьки паскуди або діймають мене. Та ні ж, ні. Вони у мене класні, просто класні. Словом, батьки як батьки. Все тільки із-за школи. Я, між іншим, через це весь минулий рік записував у щоденник тільки половину завдань, щоб менше було скандалів і сліз вечорами. Чесне слово, тільки тому. Але у мене язик не повернувся сказати це директрисі, коли я заливався сльозами в її кабінеті. Безглуздо страшне. Взагалі-то я правильно зробив, що не сказав. Що вона може зрозуміти, індичка надута? Все рівно через місяць вона мене відчислила. Відчислила через фізкультуру. Цього ви ще не знаєте. Спорт я ненавиджу майже так само, як школу. Не зовсім уже до такого ступеню, але майже. Якби ви мене тільки бачили, ви б зрозуміли чому. Татамі і я, як говориться, речі несумісні. Я не вийшов ні ростом, ні мускулатурою, ні силою. Скажу вам більше, я натуральний хлюпік. Буває, я стою, руки в боки, груди вперед, перед дзеркалом і дивлюся на своє відображення. Вид іще той, вилитий черв'як на заняттях по бодібілдингу. Чи ще той, пам'ятаєте, що хотів вступити в легіон в Астеріксі легіонері? Ніби такий здоровань, а коли знімає плащ із звірячих шкур, видно, що здохляк. Коли я дивлюся у дзеркало, завжди його згадую. Але ладно, не можна ж усе на світі брати в голову. На щось можна й наплювати, інакше і схибнутися недовго. Так ось, наплював я в минулому році на фізкультуру. Навіть коли пишу це слово, рот у мене сам собою розтягується в усмішку до вух. Тому що на уроках фізкультури у мадам Берлюрон я посміявся так, як не сміявся ніколи в житті. Ось так це починалося. «Дюбоск Ґреґуар», – сказала вона, втупившись в журнал. Я знав, що знову завалю нафіг вправу і буду посміховиськом. Стояв і думав, коли ж це все скінчиться.
Словом, тільки я ступив уперед, а вже всі засміялися. Але сміялися цього разу не над моєю незграбністю. Просто я в той день досить безглуздо виглядав. Я забув вдома фізкультурний одяг. Все б нічого, але це був уже третій раз за чверть. Ось я й попросив Бенджамена дати в борг форму брата, щоб знову не залишили після уроків. Я за один рік після уроків стільки насидівся, наскільки вас за все життя не залишали. Я ж тільки не знав, що у Бенджамена брат клон зеленого велетня, і росту в ньому 1,90 м. Ну ось, уявіть собі мене у формі XXL і кросівках 45-го розміру. Чи треба говорити, що успіх я мав? Це що таке? Що за вигляд? Рявкнула Берлюронша. Я прикинувся дурачком, це я вмію, і сказав: Сам не розумію, мадам. На минулому тижні все було гаразд, не розумію. Вона ніби почала злитися. Ану, подвійний переворот вперед, ноги разом. Я перевернувся один раз через пеньок колоду і втратив кросівку. Почув, як всі регочуть, і вирішив, що мені коштує, розвеселю їх іще сильніше. Перевернувся знову і вихитрився запустити другу кросівку у стелю. Коли я піднявся, у мене було видно труси, тому що треніки сповзли. Мадам Берлюрон була червона, як буряк, а хлопці від реготу трималися ж за животи. І у мене від того їхнього сміху щось опустилося всередині, тому що сміялися не зло, класно сміялися, як у цирку. Після цього уроку я вирішив, що так завжди і буду на фізрі клоуном, берлюроншиним блазнем. Коли люди покачуються від сміху, дякуючи вам, це ж здорово. І потім це як наркотик. Чим більше сміються, тим більше хочеться їх смішити. Мадам Берлюрон карала мене так часто, що місця в щоденнику не вистачало. В кінці кінців мене й відрахували через це, але я не жалкую. Мені хоч трішки стало краще в школі, хоч щось я зумів.
Що я виробляв, не описати. Раніше мене ніхто в команду брати не хотів. Гравець я ніякий. А тепер через мене готові були перебитися, тому що я своїми номерами запросто міг деморалізувати противника. Пам'ятаю, одного разу мене поставили на ворота. Ото сміху було. Коли м'яч летів на мене, я вищав і ліз на сітку, як перелякана макака. А коли треба було ввести м'яч у гру, хитрував кинути його через себе прямим влученням у свої ворота. Одного разу я навіть кинувся вперед, хотів м'яч піймати. Я його, зрозуміла справа, навіть не торкнувся. Зате піднявся з пучком трави в роті, як корова, і замукав. Му! У той день Карина Лельєвр обмочилася від сміху, а мене залишили на 2 години після уроків. Але справа того варта. А відрахували мене через коня. Найцікавіше, що у які то віки я не валяв дурня. Треба було стрибнути через цю шкіряну машину з ручками. І коли прийшла моя черга, я мало-мало не доскочив і страх боляче ударив собі. Ну, словом, ви розумієте, про що я говорю. Ясна справа, хлопці подумали, що я прикидаюся і горлаю «Уї», щоб їх посмішити. А барлюронша потягла мене прямісінько до директриси. Я від болю пополам зігнувся, але не плакав, не хотів доставляти їм такого задоволення. Батьки теж мені не повірили, а коли взнали, що мене, крім сміху, вигнали, то моя взяла. Раз у житті вони горлали не один на одного, а хором на мене, і вже відвели душу. Коли вони на кінець відпустили мене в мою кімнату, я закрив двері і сів на підлогу. А потім сказав собі: одне з двох. Можеш лягти на ліжко і ревіти. Є привід, життя в тебе мерзенне, і сам ти повна бредота. І якщо зараз помреш, усім буде тільки краще. А можеш встати і що-небудь змайструвати. Того вечора я зробив чудо-юдо із усякого непотребу, який підібрав на будівництві, і назвав його Пугало-Берпугало. Не сказати, щоб дуже розумно, сам знаю, але мені стало легше, хоч подушку не промочив.
Тільки одна людина мене тоді втішала – мій дідусь. Воно й не дивно, тому що дідусь, дід Леон, завжди мене втішав. З того часу, як я навчився ходити, він став пускати мене у свій закуток. Закуток діда Леона – це все моє життя, моя схованка і моя печера Алібаби. Коли бабуся починає нас злегка діставати, він нахиляється до мене і шепоче на вухо. Що, Ґреґуар, чи не прогулятися нам з тобою в Леоленд? І ми потихеньку линяємо під бабусине вуркотіння. Давай, давай, задурюй голову дитині. А дід здвигує плечима. Та досить тобі, Шарлотта, ми з Ґреґуаром усамітнюємося, нам треба спокійно подумати. А про що це ви будете думати, цікаво? Я про своє життя, яке позаду, а Ґреґуар про своє, яке попереду. Бабуся відвертається і бурмотить, що краще б їй оглухнути, ніж чути таке. На що дід завжди відповідає: душа моя, ти і так уже оглухла. Мій дід Леон такий же майстер на всі руки, як і я, тільки у нього до того ж іще й голова варить. У школі був відмінником, першим у класі з усіх предметів. І, між іншим, признався мені одного разу, що ніколи не сидів за підручниками у вихідні. Чому? Та просто не хотів, і все. Він був першим з математики, з французької, з англійської, з історії, з усіх предметів, чесне слово. У 17 років він поступив до вищої політехнічної школи, а це, між іншим, найскладніший вуз у Франції. А потім він будував колосальні штуки – мости, транспортні розв'язки, тунелі, греблі. Коли я запитую, що саме він робив, дід запалює потухлий огарок і приймається роздумувати вслух. Важко сказати. Я ніколи толком не знав, як називалася моя посада. Словом так, мені показували креслення, щоб я сказав свою думку. Упаде ця штуковина чи ні? І все, і все, і все. Це не так уже мало, хлопче. Наприклад, скажеш ти «ні», а гребля візьме і посунеться. То-то сядеш у калюжу, повір мені. Дідів закуток – це місце, де мені найкраще в світі. Хоча, здавалося б, що там такого особливого? Сарайчик із дощок і листового заліза у кутку сада.
Зимою в ньому холодно, літом жарко. Я намагаюся забігати туди як можна частіше, що-небудь змайструвати, взяти на прокат інструмент чи дерев'яшку, подивитись, як працює дід Леон. Він зараз робить на замовлення меблі для ресторану, порадитися з ним чи просто посидіти. Мені тут подобається, моє це місце, от і все. Пам'ятаєте, я говорив, що від запаху школи мене нудить. Так от, тут навпаки. Входячи у цей закиданий, не повернутися сарайчик, я роздуваю ніздрі, щоб поглибше вдихнути запах щастя, запах гарячої змазки, електронагрівача, пайки, клею, тютюну і ще багато чого. Здорово! Я давно вирішив, що коли-небудь виділю цей запах в чистому вигляді, створю духи і назву їх «закуток», щоб нюхати, коли стає нудно від цього життя. Коли я вперше залишився на другий рік, мій дід Леон, коли дізнався про це, посадив мене на коліна і розповів казку про зайця і черепаху. Я дуже добре пам'ятаю, як сидів, притиснувшись до нього, і який лагідний у нього був голос. Ось бачиш, малюк, ніхто і гроша ламаного не поставив на цю нещасну черепаху. Занадто повільно вона повзла. І все-таки вона прийшла першою. А знаєш чому? Тому що черепашка була молодець, наполеглива і трудолюбива. Ти теж такий, Ґреґуар. Я то знаю. Я бачив тебе за роботою. Бачив, як ти годинами сидиш не ворухнувшись, коли шліфуєш дерев'яшку чи макети свої розфарбовуєш. Ти такий же молодець, як ця черепашка. Але в школі нам не задають нічого шліфувати, проревів я у відповідь. Нам задають тільки такі штуки, які у мене не виходять.